Доброго вечора. Вийшла з поліклініки, зараз зайшла у кафе, що тут поряд. П'ю кофе. Вчора дивилась Євровідіння. Дуже люблю. Мої якось не дуже, а я не знаю, мені дуже цікаво. Особливо як іспанці жаліються, що за них ніхто не голосує, бо в них немає сусідів. Що всі сусіди друг за друга голосують, а в них тільки Португаль і Франція, і з Францією вони не дуже, тому за них ніхто не голосує. Дуже смішно слухати іспанців, як вони жаліються. І саме цікаве — це дивитись, коли, коли голосують. Та й пісні цікаво, чого. Не знаю, мені подобається. Отож, поп'ю зараз кофе, посиджу, бо сьогодні ноч, вночі майже не спала. З птичкою, з цим, як воно на українською, ет, этот, як він, стриж. Переживала. А утром так в нього глазик вже відкрився. І такий він, він був бадьоріший. Я йому двох мошечок спіймала і відкрила клювік і дала. І потім виносила знов, щоб він летів. Спочатку не хотів, спочатку не летів, а потім подивився, подивився, що літають. І як полетить. І я так зраділа, що він полетів і в небо так високо. От, і я вже заспокоїлась, бо дуже переживала, мені його дуже жалко було, що не зможу, не зможу врятувати, і що робити, бо нема насікомих. Так що дуже добра новина. Стрижик полетів. Ну що, доп'ю кофе, подивлюсь трохи новини, бо в мене вдома нема телевізора. Треба покупати телевізор. А це треба антенну тягнути з кухні, і там багато метрів, треба поміряти, скільки робити. В общем, ціле діло. Ну, пока.